Автомобіль на наявність взлому, не перевіряли наявність документів на володіння транспортним засобом і так далі.
Ні, так буде.
Тобто не переконалися в тому, чи дійсно автомобілем було заволодіто з, значить, цей самий, ну ви поняли, те саме, власне.
Скаргу на прокуратуру на него напишешь.
Угу.
От, на підставі цього мені довелося поспілкуватися з агентами, вони самі це підтвердили.
Що ми підтверджували, блядь?
Відповідно до підозри на те, що у агентів є грубе порушення, а саме те, що я вам сказав, ну, в общем, були ви визвані, виходить. От.
А записи ви ще не дивились, правильно?
Ні, я не дивився, тому що я не вважаю, що це потрібно згідно процесуального кодексу.
Ну,
Особа підлягає звільненню у разі відсутності доказів вчинення злочину.
хто адвокат? Та йому пізділей випишіть за таке.
А оскільки самі агенти засвідчують за те, що крім того, що вони перевірили номерний знак на автомобілі, в них нічого немає.
Ну, зараз я йому скажу пару ласкових. Скажу, як він може без відеозапису встановити, типа, ці помилки.
Значить, не було перевірено ні серійний номер, не було перевірено, чи є у автомобіля ознаки взлому, також не було перевірено наявність додаткових документів, які би могли засвідчити про те, що гравець, вибачаюсь, громадянин володіє даним транспортним засобом.
Серийный номер.
Гравець.
Громадянин свідчить про те, що це транспортний засіб, який він позичив у друга, і в разі необхідності, якби це знадобилося, звісно, друг би приїхав і показав всі необхідні документи.
Сука, блядь, смішно з нього.
От. Власне, на підставі цього був викликаний прокурор. Тому що я вважаю, що, ну, ви самі розумієте, є порушення, а мої повномочія, як ви кажуть, на цьому все, треба прокурора. От і все.
Идиот.
Агенте, це правда? Те, що сказав адвокат?
Ну, дивіться, що я вас перебиваю, він не перевірив запис бодікамери, як він може помилки мої, типа, прослухати і все-все.
Ви це підтвердили.
Ви ж просто не перевірили запис, ви зразу сказали прокурора.
Я вам вірю. Я вірю вашому Я ж,
То як ви можете вірити, якщо ви не перевіряли з бодікамери запис? Спочатку перевіряється, а потім уже викликається.
дивіться, я запитав у вас.
Так що я вам так скажу.
Так ні, я ж слухаю, ви ж кажете, що ви компетентна особа. Ну як, я вам повірив, ви кажете, що так і так, а в ході спілкування, ви ж мені не будете брехати, правильно?
Ну тогда скажи, если ты веришь, почему тогда мне нельзя его ну, задержать, арестовать?
Ви ж не хочете собі ще статтю заробити додатково.
То якщо ви мені вірите, то чому я не міг його затримати? Чому ви не перевірили мій відеозапис?
Мої слова на цьому все. От. Все.
Пане агент, ви дійсно перевіряли номерні знаки?
Так, у мене все записано на бодікамери, документи, все як треба було зроблено.
Тобто ви вводили в оману адвоката?
Як? Якщо адвокат ж не перевіряв мій відеозапис бодікамери.
Чи... Ну він каже, що ви йому казали, що ви не перевіряли.
Я все перевіряв, в мене все бодікамера записувала. Можемо перейти до відеозапису, подивитися.
Ну, давайте
Так буде краще.
Під час спілкування з
подивимось.
Я вас хочу.
адвокатом він запитав, чи перевіряли ми сліди взлому на замочках, на що ми відповіли: ні, ми сліди взлому на замочках не перевіряли.
А, ну, казали же ж, треба просто по номерних знаках може.
Да закрой рот, блядь.
<laughs> Ой, ви просто це, у вас там еко.
Нахуй ты это пиздишь, блядь?
Ну ви ж так це, нельзя ж так, ви що.
А давайте подивимося запис бодікамери.
Давайте краще відеозапис подивимося.
О, наконец-то.
Давайте. Як ми будемо його дивитися, а ну, кажіть.
Паша, ты стримишь, нет?
Не.
Блин.
Агент.
Пошли в комнату в пятую заходите.
Так, зараз зніму бодікамеру. Витягну сиді. Ставлю в комп'ютер.
А, ну, якби на цьому ваша песенка все получается.
<laughs>
Я вам сочувствую.
То.
Ех.